Отже, дорогі глядачі, у мене питання до чухринської влади. От е, дивіться, грохнули Фаріон. Е, Вчора, тридцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, грохнули Андрія Парубія, колишнього голову Верховної Ради України. Я вже озвучував той факт неодноразово, що, е, що називається, як то кажуть, ну пасаран, скажи мусорам. <laughs> Я вже озвучував той факт, що чухринська влада буде знищена абсолютно вся, абсолютно всі депутати, там, е, ті, хто там потікали за кордон, там всякі Дмитруки, ще всяка чепушня, е, вони також е, так само будуть е, покарані, при тому, що е, найжорстокішим е, чином. І е, я вже озвучував той факт, що е, в розвалившомуся Радянському Союзі був такий е, спецпідрозділ СОБР, який називався «Рись». Вони валили депутатів і міністрів. Ну, ви думаєте, це нереально зараз зробити чи як? Ну, у мене просто питання до чухринської влади.